Минулої доби регіони Росії, зокрема околиці Москви, були атаковані невідомими безпілотниками.
Мы не делали ничего, но постепенно мы вынуждены были втянуться, чтобы людей защитить.
Дрони атакували об'єкти на території Брянської та Калузької областей, а також у Підмосков'ї. Операцію провело Головне управління розвідки Міноборони України. Це було тестування нових засобів, пояснили в Головному управлінні розвідки.
Так, дивіться, ну спрогнозувати це важко. Це взагалі жодні прогнози, вони просто розбиваються у реальність. Бачите, як у нас були одні сподівання на середину літа, да, на червень місяць. От вийшло так, як вийшло. Зараз у нас є повідомлення про те, що ми переходимо в оборону, бо зі снарядами, з забезпеченням є великі-великі проблеми. Ну, бачите, тому прогнози всі розбиваються. Дивіться, Харківська область для росіян цікава, так само, як і Одеська. Плани по захопленню цих регіонів у росіян є. Так, тут вже окрема історія з приводу вірогідності цих планів. Да? Там, наприклад, щодо Одеси, морський десант, він наявний ще, ну, план морського десанту, але вірогідність висадки там 0,000 там, і там поїхали далі. З Харківською областю теж в них є плани, теж є наміри дійти так само, як до Дніпропетровської області, міста Дніпро, до річки Дніпро дійти. Тобто це все вони планують. Але давай так, особисто моє бачення, от відверто скажу, я думаю, що от до середини березня місяця у росіян будуть от потуги от зробити бодай щось. От треба взяти. Навіть мова йде не про міста. От давай так, от з вами подискутуємо. Якщо там в попередні там сторіччя, да, десятиріччя, коли одна країна намагалася захопити іншу, то питання йшло про що? Про ресурси, про доступ до моря, про якісь переваги, які отримає країна-загарбник після захоплення там іншої країни. То тут взагалі жодних переваг нуль, просто 0,0. Немає міст, немає людей, немає економіки, тільки втрати в техніці, ну ти втрачаєш туди людей своїх, втрачаєш солдат, потім швиряєш туди гроші для того, щоб відновити. Тобто, ну, безглузде захоплення локацій. І воно, на жаль, продовжується. Тому я думаю, що десь до березня місяця воно буде активно йти, ну, особливо до президентських виборів, бо я впевнений, що там на горі пообіцяли один одному в цьому ланцюжку бюрократичному.
Угу.
Якщо зробиш, то з тебе, ну, верніше, в тебе будуть якісь плюшки, там ти можеш, наприклад, якщо це стосується адміністрації президента Путіна, якщо ви організуєте захоплення, то ви отримаєте, наприклад, да, там завод Карлсберг у своє користування. Да, інвестор вийшов, ви забрали, ви заробляєте там мільйони, там, не знаю, трильйони рублів. Супер, супер. На нижчому рівні військовим обіцяють, що там, якісь посади, да, і там на самому низькому рівні, там, військовий, там, хто безпосередньо на фронті, медальки. От за медальки велика кількість росіян готова битися за оці ось 9 грамів цієї жесті, але в різних кольорах вони б'ються, вони просто там колупаються. А якщо ще пообіцяти зірочки на погони, все, ну от це велика мотивація. Тому я думаю, це буде працювати наступні 2,5-3 місяці.
А може бути так, що, знаєте, от деякі експерти говорять про те, що Путін і сама Росія буде відволікатися на оці всі передвиборні штуки і, можливо, будуть зменшуватися певні дії на фронті. Чи ви не погоджуєтесь з цим? Ну, знаєте, по типу будуть зайняті своїми там справами і, ну, точно не буде там якогось потужного наступу чергового на якомусь напрямку.
Ну, дивіться. Ну, давайте так, якщо так відбудеться, як ви кажете, супер, хай буде так, ну, супер. Але отак розраховувати, та ні, 100% вони там зупиняться, в них там будуть агіт-концерти, їм буде не до цього, ну, на це розраховувати не треба. Єдиний варіант, який я вже зараз бачу, який буде дуже класним для наших військових, це 3 дні голосування. 3 дні. Військові – це теж та верства, яка, там, серед яких будуть проводити голосування, будуть ці виборчі дільниці якісь, там, не знаю, бутафорські, не бутафорські, неважливо. Але їх будуть забирати десь в тили по підрозділах. От 3 дні їх будуть ганяти в тили, вивозити на автобусах. Я думаю, це буде класне віконце можливостей для наших, там, умовно, птахів Мадяра, щоб влучати в ці місця, де росіяни масово скупчуються, де вони голосують. Це ж буде класична військова історія, коли зібралися на 9 годину, да, там треба приїхати, а їх зібрали там о 7, вишукували, і вони стоять біля виборчої дільниці. От я думаю, тоді наші військові можуть скористатися цим вікном можливостей і познищувати якомога більше росіян не на позиціях, а десь в тилах.
Ну, ви знаєте, пане Іване, тут ми можемо з вами дискутувати або там розмірковувати скільки завгодно, але знаєте, от я на що хочу звернути увагу.
Да.
Військові, з якими я спілкуюся, які приходять на інтерв'ю, от у них насправді вони не говорять про те, що... Вони так кажуть, так, Путін там готовий воювати вдовгу, але жоден із них не говорить про те, що Путін має намір захопити там Одесу, Харків або якесь інше місто. А от експерти військові навпаки говорять про населені пункти, а військові чомусь кажуть, що у росіян немає такого потенціалу. І кому видніше?
Поясню, дивіться, у військових справа, вони безпосередньо мають на кожен на своїй ділянці, от там, хто на Куп'янську, його взагалі не цікавить Одеса, от просто від слова зовсім. В нього є його завдання, в нього завдання вижити, завдання вбити якомога більше росіян, в нього є там ті позиції, які вони тримають, да, там зліва, справа, є завдання, і все решта, йому просто байдуже начхати, і це нормально, абсолютно нормально, він не повинен опікуватися цим, але ж коли, наприклад, наш там главком, він дивиться на ситуацію стратегічніше, він намагається зрозуміти, а куди будуть рухатися далі. Європейські країни, яких ми змушуємо звернутися ну, звернути ще більшу увагу. Ми ж їм як актуалізуємо, кажемо, секундочку, якщо там на Куп'янську, да, все рухне або на Авдіївці, то далі відкриється дорога до Києва, да, після Києва там буде Львів, а після Львова буде Чоп, а після Чопа буде Варшава, а потім Берлін. І ми постійно наголошуємо на масштабності цієї проблеми. До речі ж, в своїх пропагандистських каналах і вони ж посміхаючись кажуть, нам і Лісабон нужен ще, тобто і озеро Комо їм потрібно. Тобто тут треба ось так зважати.
Розібралися з цим. Ну, я думаю, що до кінця року, а наступного року буде ще більше заяв різних, все це будемо обговорювати в ефірах. Наступне, про що я хочу, Іване, з вами поговорити. Там була заява, не заява, точніше, а стаття від Reuters. Так, вони там по-своєму перефразували, українська сторона вже спростувала, але вони говорили про те, що українські війська зараз відчувають нестачу артилерії, згортають деякі операції. Ну, це така гучна заява, є спростування. Як ви вважаєте, чому іноземні ЗМІ роблять такі висновки, що Україна десь там на певних напрямках може згорнути операції, які відбуваються? Які в них докази тому?
Ну, а вони здебільшого посилаються на анонімні джерела серед українських військових або там серед командування, наприклад, американських збройних сил, да, там якийсь високопоставлений полковник Пентагону. Хто це був? Цих полковників Пентагонів може бути там і 5 тисяч, наприклад, да? Хто, який доступ до інформації, не зрозуміло. От давай так. Останній приклад такої гучної, неприємної і дезінформації для нас – це поважне видання New York Times, які опублікували статтю, що в Херсонській області, з посиланням начебто на українських військових, що там все погано, там просто бездумна втрата людей, там м'ясорубка, ми втрачаємо людей.
Угу.
Тут навіть пан Мадяр вийшов з спростуванням, каже, так, зав'язуйте з цими всіми історіями, це настільки депресивно все, я тут знаходжуся на цьому напрямку, такого тут немає.